Велика Британія підтвердила, що в межах військової підтримки України Збройні сили уже отримали високоточні ракети «Бримстаун-2». Про це повідомляє Міністерство оборони Британії.
Им поставят все.
Ця допомога відіграє вирішальну роль у знищенні військових об'єктів Ерефії, які знаходяться в глибокому тилу, йдеться в повідомленні Британського міністерства оборони.
А у Великій Британії тривають навчання для українських захисників. Кадри з підготовки наших піхотинців оприлюднили у Міністерстві оборони Сполученого Королівства. У відомстві зауважили, що світлини зроблені цього тижня на півночі країни. Нагадаю, українським військовим, які проходять навчання, дарують комплект спорядження для подальшої служби в Україні. Серед іншого, спеціально створені брендовані запальнички.
Росія готується наступати. Путін їде до Мінська домовлятися із Лукашенком і погрожує Україні новими і новими ракетними ударами. Але що із цього справжня загроза, а що порожні заяви, які здійсняться так само, як і горезвісний російський бліцкриг? Екс-командувач силами США в Європі та директор ЦРУ прокоментували найближчі плани ворога і реальність амбіцій агресора. Що натомість кажуть українські командувачі про загрозу хоча б і мільйонного війська? Чому окупанти починають збирати валізи вже і на лівому березі Херсону? Чи врятують кримські окопи від наступу ЗСУ? І як виглядають хробаки-інтервенти очима оператора дрону на Бахмутському напрямку? Дивіться хроніку подій 297-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Новий зимовий наступ Росії, є певні сумніви. Американський генерал-лейтенант у відставці, екс-командувач силами США в Європі Бен Годжес прокоментував заяви головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Зауважив, що Кремль навряд чи збере сотні тисяч окупантів у найближчі місяці, і щонайменше усі вони будуть погано підготовлені до справжньої війни. Але Росія розраховує на затяжне протистояння і не готова до переговорів. І це чергова помилка Путіна, який критично схибив на початку вторгнення і робить це знову. Про це говорив директор ЦРУ.
I think he's wrong in that bet, just as he was wrong, profoundly wrong,
Путін помиляється, плануючи війну на виснаження. Так само, як помилявся, глибоко помилявся в розрахунках, які зробив 24 лютого, розпочавши цю війну. Тактично, я думаю, що ми бачимо, принаймні в ЦРУ, це зниження темпів бойових дій між двома військами з настанням зими.
Російська армія зараз сильно пошарпана. Українські військові сповнені рішучості продовжувати чинити тиск, розвивати свої бойові успіхи останніх кілька місяців. Але їм також потрібен час, аби перегрупуватися та поповнити запаси.
Ворог шукає шляхи посилитися у будь-який спосіб. На початку тижня Путін уперше за 3 роки їде до Білорусі. Аналітики Американського інституту вивчення війни зауважили, Москва хоче дотиснути Лукашенка, погодитися на ще більш тісні процеси об'єднання союзної держави і водночас посилити російську інформаційно-психологічну операцію, тобто переконати і Україну, і західних партнерів, що окупанти можуть влаштувати новий великий наступ із території Білорусі. Утім, такий сценарій аналітики назвали малоймовірним. Західні експерти і військові можуть висувати свої теорії та озвучувати гіпотези, але ЗСУ розраховують на будь-який розвиток подій і готові нищити і 300-тисячне військо, і мільйонну армію окупантів. Утім, для цього знадобиться ще більша підтримка світу. Про це в інтерв'ю телеканалу Sky News говорив командувач оперативного командування «Південь» Андрій Ковальчук.
Я думаю, що Путін це обдумує і ну, такий варіант ми не можемо відкидувати. Тобто ми маємо до цього бути готові. Сьогодні має бути чітка позиція наших партнерів, наша і наших партнерів про те, що якщо Путін дозволить собі повну мобілізацію, то партнери готові надати всі сили і засоби для зупинки вже не там 300 тисяч, 300-тисячної армії, а мільйонної армії. Але я вірю, да, що в наступному році ми все-таки доведемо все до логічного завершення і переможемо.
Перемога будується крок за кроком. Поки що новини з півдня – це здебільшого результати ворожих обстрілів уже визволених територій. Але десь на запорізькому напрямку поволі відбувається і непомітний, але поступовий рух до подальшої деокупації.
На нашому участку фронту позиційна оборона, як з нашої сторони, так і з їхньої. Ми створюємо умови для того, щоб переходити в контрнаступ, систематично знищуємо виявлені цілі і наносимо вогневе ураження противнику.
І ворог відчуває умови, які створюють ЗСУ. Росіяни відводять частину своїх військ і проводять передислокацію з Каховки та Нової Каховки вглиб Херсонського лівобережжя до населеного пункту Нижні Сірогози. Про це повідомили у Генштабі.
Серед місцевих жителів військовослужбовці поширюють інформацію, що Каховка буде залишена російськими військами до кінця цього року. Тому лояльним до окупантів місцевим пропонують переїзд до тимчасово окупованого українського Криму.
Але тікати доведеться із Криму, і псевдоукріплення з бетонних пірамідок та окопів на пляжах ворога точно не врятують. Про це говорить секретар РНБО Олексій Данілов.
Вони риють ті окопи, але я можу сказати, вони їм точно не допоможуть. От, Крим буде повернутий, повернутий буде обов'язково за необхідності в той спосіб, який вирішить наше військово-політичне керівництво. Якщо треба буде за Крим воювати, ми за Крим будемо воювати. І ні в кого питати це питання не будемо. Дивіться, вкраденому ніколи не є щастя. Не треба красти.
Хотів землі цієї. Відповідь усім відома. За минулу добу ліквідовано ще понад 4 сотні окупантів, знищено ще 5 російських танків і 6 бойових броньованих машин, одну артилерійську систему, 2 одиниці спецтехніки та 14 одиниць автомобільної техніки. Сили ППО знешкодили 61 ворожу крилату ракету. Як військові оператори дронів працюють у дуеті з ракетно-артилерійськими підрозділами. Про таємне і на диво коротке життя хробаків-інтервентів на Бахмутському напрямку розповідає Роберт Бровді, командир окремої групи аеророзвідки «Птахи Мадяра».
Їх тут зовсім немало. Такими кубками і окремо повилазили з глини. Ну, гуляють собі як по парку десь. Щось собі бігають взад-вперед в основному. Нічого, нічого. Свято наближається. Дуже добре. А на дальньому горизонті? Прекрасно. Це вже без повторів. Ну, точно арт. Український сучасний. Паф! Достатньо. Бо з тих 35-40 хробаків-інтервентів, що зайняли цей рубіж, до кінця доби жоден не вибирався. Слава Україні!
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.